Добрий день, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пісні літнього циклу «У ржі на межі», «Заплету віночок», «Там у полі криниченька». Пісні літнього циклу поділялись на русальні, купальські і жниварські. Влітку наші предки святкували багато свят, як язичницьких, так і християнських, які були пов'язані з різними обрядами, які, звичайно, супроводжувалися піснями. Наприклад, русальні пісні. Вони виконувалися під час обрядів, пов'язаних із зеленими святами і кличальною неділею, тобто святом Трійці. Наприклад, «Ой, біжить, біжить мала дівчинка», «Проведу я русалочку до бору», «У ржі на межі». Наші предки наприкінці травня, початку червня відзначали русалії – обрядове свято, яке пов'язане з русалками та святом Трійці. Люди вважали, що в ці дні русалки та мавки гуляли лісами та полями, тому хотіли їх всіляко задобрити та вберегтися від їх негативного впливу. Купальські пісні супроводжували розвагу молоді під час свята Купала, що тривали всю ніч. Купальське дійство складалося з таких частин: плетіння вінка, розпалювання вогнища, стрибання через нього, прикрашання стрічками дівочого деревця, запалювання колеса, спалення чоловічої ляльки Купала, ворожіння, купання у воді, пускання вінків по воді. Купальські пісні пов'язані зі святом Івана Купала, яке об'єднувало в собі язичницьке та християнське вірування. Традиції з цього свята збереглися на багато століть і навіть до сих пір є актуальними. Провідні мотиви: мрія дівчат про заміжжя, роздуми дівчат про свою долю, прощання з батьківською хатою, бо восени наставала пора весіль. Жниварські пісні виконувалися під час збирання урожаю. Вони поділялися на зажинкові – до початку роботи, жнивні – під час роботи, обжинкові закінчували свято жнив. Жниварські пісні возвеличували процес збирання урожаю та працю хлібороба, що завжди вважалося дуже відповідальним процесом, так як наші предки дуже возвеличували хліб та все, що з ним пов'язано. Приклади жниварських пісень: «Маяло житечко маяло», «Там у полі криниченька». На цьому все. Ваше домашнє завдання – вивчити на пам'ять пісню «Там у полі криниченька», записати це на відео та прикріпити його у розділ «Домашнє завдання». Бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!